Мене цікавить, мабуть, не стільки Європейський Союз, скільки в НАТО. Це важливіше, тому що найперше це гарантії безпеки для України. Від України в Європі я чекаю, що все ж таки ми станемо таким не тільки зерновим хабом, але, можливо, і технологічним хабом. Це дуже важливо, тому що у нас для цього все є. А ще я б дуже хотів, щоб нас не сприймали тільки як фортецю, якимсь фронтиром десь на окраїні Європи. І, ну, не знаю, типу, ну, там є якась Україна, яка нас всіх захистить. Ні, ми маємо бути повноцінним членом.
Вона не буде десь на другому місці, а одною з перших, а може й навіть самою першою. Україна то Європа. Наші люди, в нас майже кожен третій має вищу освіту. А росіяни то
Бачимо вже ж в Європейському Союзі, щоб всі люди жили гарно, знали європейські устої, щоб ми були процвітаючою країною.
Та й Європі потрібно трішки познайомитися з устоями України. Все-таки трішки побувавши в Європі, є розуміння тому, що їм багато чому потрібно вчитися тут, а не нам в них. Нам потрібно ще всередині навчитися жити по відповідним правилам, нормам, законам і поняттям. І тоді, я думаю, це буде країна номер один в світі, на яку потрібно звернути увагу і сказати: блін, ребята, come on, нам потрібно жити як вони.
Нам краще в Європейському Союзі, тому що ми все-таки європейці. Я з Харкова. Україна зараз захищає всю Європу, як Україна, як кордон.
Ми їм всьому світу доказали, що ми найрозвинутіша і найєвропейська, найкраща країна у світі. Взагалі хотіла, щоб Україна була самостійна. Самостійна і ні в ніякий союз не входила. Але так як вся Європа розвинена, об'єднана, ну то Україна мусить бути з нею, напевно.
Сподіваюсь, найближчим часом буде прийнято рішення і будемо в європейській родині подалі від масляка.
України в Євросоюзі точно буде, це правда. Дуже багато буде залежати від тих реформ, які ми очікуємо від нашої влади, але ж вони повинні проходити під наглядом суспільства, тож я думаю, все буде гаразд.